Добрий день, малята! Слухняні хлопчики, гарненькі дівчата. Ану, кожний скажіть своє ім'я. Ой, скільки вас багато! Всі ви різні, і хлопчики, і дівчата. Але є багато і спільного. Давайте поглянемо на себе. Що у кожного з нас є? Так, тулуб, шия, ось вона, ручки, права і ліва, голова, ніжки дві, як дві руки, права і ліва. А ось і ти. Ще в нас пальчики такі, п'ять на кожній. Ось вони. Очі, брови, ніс та ротик і м'якесенький животик. Бачите, діти, у всіх все однаково. Лише довжина волосся та колір очей робить нас різними, але такими гарними дітками. А тепер відповідай і мені допомагай. Для чого нам ніс? Щоб дихати. Для чого нам ротик? Щоб говорити, їсти, пити. Для чого нам очі? Щоб бачити. Для чого нам вушка? Щоб чути. Для чого нам голова? Щоб думати. А для чого нам ручки?
Щоб одягатися, обслуговувати себе, робити різні справи. А для чого ж нам ніжки? А щоб стрибати, бігати, ходити. Правильно, молодці. Ти і я, ми дуже різні, кожний має своє ім'я. Але гратися, стрибати полюбляє уся дітвора. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!